Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні будемо дивитися на зміст цієї цікавої хайпової коробочки. Це дебют компанії Noble Audio в повнорозмірних навушниках. Доволі логічно і очікувано вони зробили їх бездротовими, але неочікувано вони зробили їх гібридними. Тобто повнорозмірні гібриди – це доволі нечасто зустрівана штука, і тут в нас динамічний і планарний випромінювач у кожному вусі. Плюс цифрова обробка сигналу, підтримка усіх кодеків, активний шумодав до 80 годин роботи або 60 з шумодавом, виносний мікрофон для тих, хто хоче максимальну якість звуку, а також дуже преміальна якість матеріалів та дизайну. І також преміальна ціна. Коштують вони 32 тисячі гривень. Посилання на SoundMag буде у описі під цим відео. Тож, цінник доволі високий, але в цілому вони на рівні з, як мінімум на рівні, а де в чому і краще, ніж навушники схожого цінового сегменту. Тож, давайте подивимося на все це детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. В дитинстві багато кого лякали вовком, але коли підростаєш, розумієш, що найбільше боятися треба баранів. Як бачите, коробка доволі велика. Не сказати, що вона якась прям велетенська, але вона трошечки більша, ніж в середньому коробки для повнорозмірних навушників. Але принаймні в нас тут класна поліграфія. Знімається ось ця верхня обкладинка, і всередині в нас ось такий головний коробок з сірого цупкого картону. Відкривається в обидва боки, і тут в нас чохол, традиційно логотип залеплений захисною плівкою, але мені, до речі, цікаво, от, що за думкою там Noble Audio і інших виробників, що може трапитися з цим логотипом компанії, якщо воно в коробочці. Думаю, що це зайва обережність в цьому випадку. Давайте я зараз приберу все зі столу і подивимося, що там в чохлі. Чохол теж не зовсім компактний, якщо його десь з собою тягати, то буде не так зручно. Але з іншого боку, ну, його можна було б зробити трохи меншим. Але з іншого боку, він створений в першу чергу, щоб захищати навушники, і з цим він дійсно справляється. Дуже приємна плавна змійка. Всередині в нас інструкція, чохольчик. В чохольчику в нас цікаво, що вони накидали. Так, мікрофон ось такий виносний. Дуже класна ідея, це я дуже схвалюю. Це ідеальний варіант, насправді, якщо вам потрібний якісний звук у використанні таких повнорозмірних навушників. Ось далі трохи незвично. Адаптер для літака, 6,3 мм адаптер, а також балансний пентаконівський адаптер. Ну, коротше, не те, що очікуєш з бездротовими навушниками. Ну, самі навушники безпосередньо, так, тож, як бачите, тут багато стіночок, прошарочків, тож можна було це трохи зменшити. І два кабель USB Type-C на USB Type-C, і також 4-піновий аудіокабель, якщо ви захочете під'єднати навушники по аналоговому виходу. Дизайн тут виглядає на всі гроші, ну, тобто, що очікуєш від цього цінового сегменту. Я б сказав, що вони виглядають не гірше, ніж умовні там, що Bowers Wilkins, чи що там ще є ось в цьому топовому сегменті повнорозмірних бездротових навушників. Мені подобаються ці асиметричні однобічні відделки, які тримають чашки. Вони все тут основне зроблено з металу. Тому колір обрали ось цей такий сіруватий, що часто називають титановим. Ну і в цілому от є відчуття надійно, гарно зробленої речі, все підігнано, зроблено обережно і так далі. Вони не важкі порівняно з тим, що очікуєш. Тобто тут у нас і електроніка, і два випромінювачі в кожному вусі, тобто в цілому мали б бути важкуваті, але ні, вони нормальні за вагою, в них гарна сила притискання відрегульована, ось це оголів'я приємне, але от є тут один нюанс, якщо у вас небагато волосся, як в мене, наприклад, то от в мене є трохи перегріву, коли я довго їх на голові тримаю, от перегрівається та частина, якої торкається це оголів'я. Ну і плюс, да, ну тут у нас якийсь матеріал схожий на алькантару, а тут просто така груба матерія. Тому я підозрюю, що з часом воно трохи втратить свій класний вигляд, але, ну, мабуть, обережно це можна буде якось почистити. Подобається мені, як тут зроблено регулювання розміру, гарні кліки. Також мені дуже подобається, що вони обертаються на 180 градусів, тобто їх можна носити на шиї будь-яким методом. Тобто я завжди бухтю про те, що коли чашки повертаються назовні, тут у вас є можливість крутити їх в обох напрямках. Амбушурки зроблені з кожзаму дуже гарної якості, вони наповнені якоюсь м'якою піною з ефектом пам'яті. Тому в цілому дуже приємні, але, звісно, є перегрів вух, як і очікуєш від повнорозмірних, майже закритих навушників. Тож, давайте подивимося, що в нас тут по розмірах. Тут, ну, фактично 6 см. Ось так. Ну, майже 5. Трохи менше, ніж 5. І в глибину В глибину 2, ну майже 2,5. Тобто, в цілому середні за розмірами, в мене вуха вміщуються нормально всередину. Якщо у вас вуха крупні, ну, будуть торкатися цих амбушурок. Далі, по керуванню. Тут в нас USB Type-C для заряджання і під'єднання по цифрі. Також ну, в них заявлені до 80 годин роботи. Ну, в мене вони відпрацювали годин 30. Тому, не знаю, 80, ну, мабуть, реалістична цифра. Зараз з таким зазвичай не брешуть. Ось тут у нас конектор, щоб під'єднати мікрофон, і дуже гарна штука – апаратний перемикач, який цей мікрофон вимикає. Дуже корисна річ, якщо там ви хочете під час зуму щось сказати, що ви думаєте. Далі тут у нас 3,5 мм вхід, далі кнопка активного шумодаву і три кнопки керування, причому ось ця середня зроблена з таким дуже помітним виступом, ну, тобто гучність, треки і все інше тримається на цих трьох кнопках. Активний шумодав в них доволі непоганий, трохи не дотягує до Bose і Sony, але я б сказав, що десь на рівні з Apple. Режим прозорості теж зроблений доволі добре, знов-таки до еталону у вигляді Apple не дотягує, але в цілому з числа найкращих режимів прозорості. Що ще про них сказати? Гарно тримають зв'язок, так, нова версія Bluetooth, ну, відносно нова, пішла на користь, тому в цілому так, те, що і очікуєш від таких навушників, тут все виконано на крутому рівні і працює, і виглядає. Традиційний тест мікрофону, навушники в мене на голові, цей мікрофон я розмістив так, щоб мені було комфортно, десь збоку від мого рта. Я не буду тут застосовувати ніяку корекцію гейну чи еквалізацію, тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон. Як і годиться навушникам сучасним, в них є застосунок-компаньйон, він зветься Noble FoKus, і це той самий застосунок, що використовується з іншими фокусами. Там з Тріумфом я вам показував цей застосунок, ну, тобто виглядає він ось так. Доволі приємно, тут фотографія навушників, кнопки керування треком, навіщось, не знаю. Можна обрати режим прозорості, тобто шумодав, прозорість і вимкнути всі ці штуки. Що, до речі, цікаво, без шумодаву в них більше басу. Далі тут у нас посилання на еквалайзер, а також можна створити свій власний еквалайзер під свій слух. Ну, тут стандартна Тема, ви обираєте, скільки ви чули звуків, 1, 2, 3 або жодного. І це дозволяє додатку побудувати еквалайзер, який буде відповідати вашому слуху. І тут в нас налаштування, ну це той самий еквалайзер, тут тільки в нього ще є додаткові налаштування різні, плюс ви можете порухати його самостійно, як бажаєте. Налаштування: тут можна вимкнути звукові сигнали, гучність, мову обрати, а також чи відображається шумодав чи ні. Оновити прошивку, ну і від'єднати їх. Тож, в цілому застосунок доволі базовий, лаконічний, але з іншого боку є кастомний еквалайзер під ваш слух, є можливість покрутити еквалайзер, є можливість оновити прошивку. І натомість застосунок не вимагає там логіну, не вимагає доступу до GPS, щоб там автоматично перемикати якісь пресети чи ще щось таке. Тому, як на мене, гарний мінімалістичний застосунок, в якому є базові потрібні функції. Ну, якщо говорити про звук, то тут треба мати на увазі, що, по-перше, в нас тут є еквалайзер і багато різних способів підключення. Тому звук можна міняти під свої смаки за допомогою еквалайзеру, але я його буду описувати для LDAC кодеку з включеним шумодавом і ну, з еквалайзером в нульовій позиції. Я думаю, що це можна вважати за референсний варіант для таких навушників, тому що більшість людей буде слухати їх умовно десь так. Ну, або підкрутить еквалайзер, звісно, але ну, от те, що вони нам пропонують з коробки. Також слід відмітити, що з AAC результати майже такі ж гарні, як з LDAC. Тому різниця між кодеками, вона трохи перебільшена маркетингом. Звісно, якщо кодеки добре реалізовані на, скажімо так, на стороні передатчика. Також USB Type-C дуже схожий за звуком, великої різниці немає. Ну, мабуть, тому що тут квалкомівські чипи, і Qualcomm вже дійсно вижав з Bluetooth максимум. Трохи вони навчилися реконструювати сигнал, тому в цілому великої різниці немає. Тож, що ми тут маємо? Ну, по-перше, ми маємо доволі глибокий бас. Він підкреслений і потужний, і взагалі, от коли їх береш і починаєш слухати, то от вони прям зрозуміло, що це Noble Audio з лінійки FoKus, тому що вони дійсно схожі на інші фокуси. Вони відтюнінговані в максимально такому смаковому варіанті, але в той самий час, ну, не забувають про певні технічні риси. Не натуральні, але дуже-дуже захопливі, веселі, емоційні і так далі. Тобто це не моніторний, не аудіофільський, не якийсь там референсний звук. Це от максимум задоволення, підкреслення емоцій і так далі. Бас великий, є трохи доданої ваги, але тут просто вижали з динаміків Noble Ну, може, не максимум, але дуже багато. Тому бас тут такий соковитий, насичений. А йому трішечки, звісно, бракує там дрібних нюансів і деталей. Ну, але це, скажімо, не навушники для якогось вислуховування складних нюансів акустичних інструментів. В цілому звучить все доволі натурально з поправкою на акцент. Якщо ви полюбляєте потужний бас, то у вас тут будуть просто максимальне задоволення. Якщо не полюбляєте, ну, до вашої уваги є еквалайзер. В цілому гарний варіант динамічного звуку без дротових навушників. Ну і прикладом в нас буде Angel від Massive Attack. Тут потужна така басова підкладинка, з якою дуже добре контрастують середні та верхні частоти, за які там вже починає відповідати планар. Дуже приємний контраст, дуже гарно побудована ось ця двошарова умовно структура. Середні частоти, вони, скажімо, як часто буває в гібридах, діляться на дві частини. Нижня середина, вона динамічна, є трохи доданої ваги, ну і коли в треці багато низьких частот, то, звісно, бас буде собою трохи заглушати нижню середину. Це, мабуть, не вада, це просто особливість звучання навушників, у яких багато низьких частот, ну тому що фізику ми нікуди не дінемо. А в той самий час десь на середині середніх частот і верхніх вже починається ось цей планарчик, який додає соковитості, який додає дрібних нюансів, деталей, енергії, емоцій і так далі. Тому тут не зовсім натуральний і нейтральний варіант звучання, воно тут забарвлене, є підкреслена динаміка, є підкреслені емоції, чоловічий вокал отримує більше ваги, жіночі вокали отримують більше ось цієї повітряності, пронизливості інколи. Так само і з інструментами, залежить від того, куди вони припадають на зону якого драйверу. В цілому состиковані вони дуже непогано, тому когерентність на непоганому рівні. Уявна сцена трошки більше середньої, і за шириною, за глибиною гарно побудована, але не прям якась дуже велика, але знов-таки це для бездротових повнорозмірних навушників дуже непоганий варіант в цілому, тому що вони, звісно, не можуть втягатися там з відкритими дротовими якимись модельками. І прикладом <clears throat> у нас буде Unchain My Heart від Joe Cocker. Дуже класний характерний вокал, знайомий всім і за тембром, і за емоціями. Дуже гарно виконаний трек, класний акомпанімент, звісно, топовий. Але вокал тут головний. І ось за рахунок того, що тут є трошечки доданої ваги, він звучить більш як скажімо, тілесно, більш наближено, трохи більш інтимно, але в той самий час за рахунок гарної динаміки дуже класно передаються емоції. Тому, знов-таки, не зовсім нейтральний варіант, але дуже-дуже приємний. Така, знаєте, тут не можна сказати ненатуральний, тут, скажімо, скоріше правильно сказати гіпернатуральний, тому що він натуральніший, ніж натуральний. Верхні частоти, ну, звісно, тут таки не треба очікувати якоїсь там шаруватості, але дуже гарне насичення обертонами. Прям дуже чудово. Я такого в повнорозмірних бездротових навушниках ще не чув. Ну, тому що гібридна схема тут дається в знаки. І ось цей планарчик, він додає таких прям трошечки гоструватих верхніх частот. Вони не різкі, але вони трошечки з доданою енергією для того, щоб збалансувати бас. І їм це добре вдається, тому дуже гарне насичення повітрям і обертонами. Трохи, звісно, там порівняно з якимись дротовими навушниками бракує там складності, але давайте все ж таки не вимагати неможливого. Але я вибрав доволі, доволі складний трек, це Miles Davis, Spanish Key. Тут у нас багато інструментів, які йдуть в верхні частоти і в цілому звучать не на 100%, як потрібно, але на дуже гарному рівні в цілому, я б сказав. А ще також треба відмітити, що це от той цікавий випадок, коли дротове підключення від гарного джерела з вимкненою електронікою дає доволі непоганий результат. І насправді з гарним джерелом, от, наприклад, як з М17, тут дійсно непоганий звук. Звісно, якісь повнорозмірні дротові навушники будуть помітно краще, не блютусні, але як така бонусна можливість, це варто відмітити, тому тут воно є. Але, звісно, ну, суб'єктивно я б використовував все ж таки Bluetooth під'єднання, жертвуючи трохи якістю, тому що це зручно. Якщо говорити про порівняння чисто по звуку, то першими на думку, звісно, спадають Bowers Wilkins PX8, які я колись оглядав, але вони і за дизайном чимось схожі, і в цілому бас в них доволі схожий. Тут він трохи потужніший, але в цілому і там, і там він такий могутній, трохи масивний і так далі. Але тут в нас дійсно кращий звук за рахунок того, що є ось цей планарчик, який додає детальності, насиченості, повітря, обертонів на верхній середині і верхніх частотах, тому за звуком вони краще. Я не знаю, там, здається, в Bowers є PX9 вже, але я їх не чув. Може, там теж щось підкрутили за звуком. Ну і також Apple AirPods Max з точки зору, скажімо, преміального дизайну. Ну, я маю на увазі метал і все таке інше.
То тут Apple нейтральніші, а тут в нас більш потужний бас, більш енергії на верхній середині і верхніх частотах, вони більш детальні за рахунок планарного випромінювача. Тобто в нас тут більш така драйвова емоційна подача. Усілякі там Sony, Sennheiser, Bose, звісно, вони за дизайном там і матеріалами і навіть незрівнянні. Ну і також за звуком теж. Тут все ж таки кращий звук майже в усьому. З точки зору шумодаву, да, ну, скажімо, Sony краще, Bose краще, Sennheiser трохи гірші. Тому в цілому, ну, мабуть, треба якось резюмувати. Звісно, в ціні цих навушників є трохи ось цього податку на преміальність, на люксовий сегмент. Але в цілому Noble дуже класні зробили навушники, які дійсно виступають на рівні з конкурентами по цьому ціновому сегменту ось цих преміальних повнорозмірних бездротових навушників. Дійсно дають те, чого очікуєш, такий драйвовий, приємний, енергійний, динамічний звук. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.